Як і за що депортують людей з Канади, незважаючи на те, скільки років людина прожила у Канаді? Літнім людям стало важче залишитись в Канаді з їхніми дітьми. Додаткова значна фінансова допомога українцям, які приїжджають до Канади по програмі cuaet, та допомога з пошуком роботи та житла. І скільки людей отримало канадське громадянство в першому кварталі 2023 року, ви дізнаєтесь з цього випуску новини з канадських полів. Вітаю, друзі! На вулиці у нас сьогодні знов-таки дуже потужний вітер, і для того, щоб вам не заважав цей вітер і було краще мене чути, я записую це відео зі свого офісу. Дуже жарко, я не можу його ввімкнути, тому що якщо його ввімкну, то буде знов-таки шум і він буде вам заважати. Тому так уж і бути, так, <laughs> я трошки попотію, але надам вам інформацію з комфортним звуком. Хоча ви можете все ще слишати, чути цей шум від вітру, який тут навколо мене, так? І перша новина, про яку я з вами сьогодні хочу поговорити, це стосується українців, які там підробляли десь трошки свої документи чи не вказували всю правду. Так? Я вже колись робив новину, коли вона тільки вийшла, вона стосувалась тоді студентів, що 700 студентів, які були в Канаді, які є в Канаді, які закінчили в Канаді різні вузи, вони отримали звіт про те, що їм треба залишити Канаду, так, їх депортують з Канади. І зараз ця проблема, вона набертає обертів, і є така зараз ситуація з жінкою, яка приїхала сюди до Канади 5 років по тому. Вона закінчила тут вищий навчальний засіб. Вона вже 2 роки відпрацювала в Канаді. Вона вийшла заміж за громадянина Канади. Вона працює на гарній посаді. І коли вона подала документи на те, щоб отримати постійне громадянство, замість постійного громадянства вона отримала вимогу про те, що їй треба залишити територію Канади. Вона подала в суд, звісно, з нею працюють група адвокатів. Вони навіть довели про те, що вона не знала, що це був підроблений документ, так? Але суд все ж таки залишив рішення, що їй треба покинути територію Канади в в силі, так? Тобто не змінив нічого. І тепер цю жінку очікує депортація. І вона не одна така, багато таких людей. Все це через те, що еміграційний агент, через якого вони оформляли документи, зробив їм один підложний документ, так, листа, нібито вони зачислені там в якийсь вуз. Більш подробно про цю історію ви можете прочитати по посиланню в описі до цього відео. Так, я хочу зразу знов таки вам нагадати, що посилання на всі інформацію, на всі новини, які я вам сьогодні розповім, будуть в описі до цього відео. Отже, переходьте, читайте, вивчайте. Чому я про це вирішив розказати? Це саме про те, що якщо ви десь щось вирішили схитрити трошки, не про все розповісти, не про все надати інформацію, то пізніше, коли ви зараз, звісно, зараз вас не перевіряють глибоко, так? Тобто вам швидко намагаються надати, видати ці візи, щоб ви могли в'їхати в Канаду, тому що їх видають вам тимчасово на 3 роки. Але коли ви потім вирішите продовжити вашу візу чи подати на постійне резидентство, то тоді вас будуть вже перевіряти дуже ретельно, перевірять всі документи, перевірять все, що ви надавали, всю свою інформацію про вас. І якщо там виявлять, що ви десь щось прибрехали чи що щось таке, то у вас будуть проблеми. Отже, краще зараз прочекати трошки дольше візу, так, поки ви там, якщо там вам є що таке розповісти про себе, ніж потім ви отримаєте такого листа. Замість того, щоб отримати постійне резидентство, ви отримаєте вимогу залишити Канаду, тому що вас депортують з Канади. Так, і в цьому разі вам вже не світить ніколи приїхати в Канаду, отримати іншу канадську візу. Наступна новина стосується літніх людей, які приїхали в Канаду з дітьми, так, і які розраховують на те, що вони залишаться в Канаді після того, як закінчиться їх віза по програмі cuaet, тут з дітьми, і будуть жити з дітьми надалі. Тобто у таких літніх людей немає багато можливостей залишитись в Канаді, якщо ви не пройдете самі еміграційний процес, так, тобто не здадете англійську мову, не буде у вас роботи, не напрацюєте необхідний стаж у Канаді, то ви не зможете отримати постійне резидентство. Факт того, що у вас в Канаді є діти, так, які працюють, навіть якщо ці будуть діти вже громадянами Канади чи постійними резидентами Канади, це не надає вам жодних преференцій на те, щоб ви змогли тут залишитись, так. І для вас буде тільки доступна тільки одна опція. Ця опція називається супервіза. Так, вона не дешева опція, вам по супервізі не нададуть вже таку страховку, як у вас зараз, так, Страховка провінційна, безкоштовна. Вам треба буде платити за страховку. Ви не будете отримувати жодних підтримок на своє життя у Канаді. І зараз для того, щоб ви змогли отримати цю супервізу, є деякі вимоги до дітей, так, які хочуть надати цю супервізу їхнім батькам. І одна із таких вимог – це заробіток, скільки діти заробляють в рік. Чи можуть вони содержати своїх батьків? Це для того, так? І от, починаючи з 2 травня 2023 року, IRCC оновила мінімальний необхідний дохід для отримання супервізи до Канади на 2023 рік. І цей необхідний мінімальний дохід зріс, починаючи від 1000 доларів і вище. Там це залежить від того, наскільки велика сім'я. Та Canada Super Visa дозволяє постійним жителям та громадянам Канади привозити своїх батьків, бабусь та дідусів до Канади на строк до 5 років з можливістю подальшого продовження на 2 роки. Тобто ця віза надає можливість літнім людям жити в Канаді без виїзду 5 років. Так? І, можливо, буде потім її ще на 2 роки продовжити. Але зараз збільшили цей необхідний доход. Ну, наприклад, якщо раніше на одну людину, припустимо, у вас є тут син працює, так, і син вирішив надати супервізу своєї матері чи своєму батьку. І йому треба було заробляти до цього 26 620 доларів мінімум, так, на рік, то зараз йому вже треба заробляти 27 514 доларів на рік для того, щоб він мав нагоду надати цю супервізу своїм батькам чи дідусям і бабусям. Ну і в залежності, якщо це родина, якщо це не тільки сина, наприклад, син з жінкою, то їм треба заробляти вже мінімум 34 254 долара. А якщо у них ще є і діти, то там все це зростає, зростає, зростає і зростає доволі таки дуже суттєво. Знов таки, якщо ви хочете підрахувати, скільки вам треба заробляти для того, щоб ви могли спонсорувати ваших батьків і щоб ваші батьки могли залишитись в Канаді, переходьте по посиланню в описі до цього відео, і ви там все це знайдете в табличці, ви всі ці цифри знайдете дуже-дуже легко.
А зараз, друзі, класна новина для вас. Додаткове фінансування для українців, які приїжджають до Канади по програмі cuaet у Ньюфаундленді та Лабрадорі. У середу уряд Ньюфаундленду та Лабрадору оголосив про виділення 11 мільйонів доларів українським біженцям на забезпечення постійного житла та робочих місць у всій провінції. Тут я хочу сказати, що так, у Ньюфаундленд, якщо ми будемо дивитись на статистику, приїхало десь 2800 українців. Так, це доволі така значна цифра. І хочу сказати, що це доволі таки розумні українці, які туди поїхали. Тому що в Ньюфаундленд і Лабрадорі є декілька програм, по яким можна залишитись у Канаді, отримавши канадський піар. І одна з цих програм, вона не є провінційною, це федеральна програма, це атлантична програма еміграції. Так? Вона не провінційна, вона федеральна. І в неї доволі такі низькі вимоги. І в Ньюфаундленд і Лабрадорі є ще й провінційні свої імміграційні програми, доволі такі легкі і доволі такі цікаві. Отже, ці українці, вони мають рацію, так, <laughs> але, як виявилось, багато розумних українців все ж таки так приїхало туди. І це зробило таке напруження на ринку нерухомості в цій провінції, тому що там немає стільки житла в наявності, і українцям доводиться жити в отелях по декілька місяців, перш ніж вони знайдуть собі житло. І от, щоб вирішити цю проблему, уряд Ньюфаундленда і Лабрадора вирішив виділити 11 мільйонів доларів на вирішення цих проблем. Напружений ринок житла Ньюфаундленду та Лабрадора вже кілька місяців знаходиться у центрі уваги. І деякі українці нещодавно повідомили, що не можуть знайти постійне житло після кількох місяців проживання у готельних номерах. Ці гроші будуть виділятись, по-перше, будуть виділятись людям, у яких є, наприклад, житло, яке не є цілорічним та круглорічним житлом, а сезонне житло, як кебіни, наприклад. І якщо люди вирішать конвертувати, так, там, утепліти ці кебіни, зробити їх підходящими для того, щоб там можна було жити постійно і здати українцям, то такі люди отримають фінансову допомогу на те, щоб зробити так це житло, так, покращити це житло. Також будуть виділятися гроші канадцям, які погодяться брати до себе українців. Що стосується конкретних цифр, так, Після вторгнення Росії у лютому 22 року до провінції приїхало близько 2800 українців. З них 1600 тільки осіб знайшли постійне житло. І жоден з них не перебуває у соціальному житлі. Так, є посібники на переїзд та сім'ї, що приймають. Отже, що пропонує уряд? Провінція також пропонує допомогу на переїзд для українців, які знаходять постійне житло. 2000 доларів будуть давати тим, хто переїжджає в орендоване житло на північному сході Авалона. 4000 доларів будуть давати тим, хто переїде за межі району Сейнт-Джонс. І 6 тисяч доларів допомоги буде надаватися тим, хто переїжджає до Лабрадору. Також будуть отримувати по 1000 доларів на місяць канадці, які погодяться приймати українців у своїх будинках. Ну і також уряд Лабрадору, Ньюфаундленд і Лабрадору виділяє додаткові кошти на те, щоб значно підвищити рівень курсів англійської мови для українців. Також вони роблять особливу таку дошку обяви для роботодавців і будуть заохочувати роботодавців наймати собі на роботу українців, які приїжджають до програми cuaet. Тобто уряд Ньюфаундленд і Лабрадору робить такий комплексний підхід для того, щоб допомогти вам, друзі, якщо ви вирішите поїхати в цю провінцію. Ну і остання новина у мене сьогодні до вас, друзі, така. В першому кварталі 2023 року 84 720 людей отримали канадське громадянство. Так, і це тільки в першому кварталі. До речі, це до того, що ось там українців нас вже понаїхало, і ми тут впливаємо на ринок праці, на все ще там завгодно. Так, звісно, ви впливаєте на ринок праці, але не так суттєво, як ви думаєте. Я зроблю окреме відео про це, тому що, якщо ви побачите, тільки в першому кварталі 84 тисячі, майже 85 тисяч отримали постійне резидентство у Канаді. І якщо ми подивимось на статистику, хто же отримав більш за всіх, тобто більш за всіх отримали виходці з Індії, Філіппін та Нігерії. І також є українці. 857 українців також отримали громадянство Канади. Але тут треба мати на увазі, що жодного українця, який приїхав по програмі cuaet, в цьому немає, так, і це зрозуміло. Це українці, які почали свій шлях до отримання канадського громадянство мінімум 5 років тому назад. Так, тобто це люди, які приїхали сюди до Канади мінімум 4 роки, тому що для того, щоб отримати канадське громадянство, треба прожити в Канаді мінімум 3 роки в статусі постійного резидента. І на сьогодні розгляд справи на видачу громадянства триває мінімум 1 рік. Тобто це люди, які вже давно йдуть по цьому шляху. Друзі мої, я сподіваюся, що через 5 років буде більше українців в цій статистиці. Я також сподіваюся, друзі мої, що інформація, яку я вам надав сьогодні, вона є корисна і цікава для вас. І ви не забудете підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео. Принаймні хочу сказати, що я договорився там, і всі мої підписники, так, і всі, хто ставлять вподобайки моїм відео, у них є набагато більше шансів отримати канадське постійне резидентство, ніж у тих, хто не дивиться мої відео, або дивиться і не підписується на мій канал, або дивиться і не ставить вподобайки моїм відео. Отже, якщо ви хочете підвищити ваші шанси на отримання канадського піару, не забудьте, будь ласка, зробити все те, про що я вам зараз сказав. На цьому я буду закінчувати це відео. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!